Ще раз усім величезний привіт. Покажу вам додаткові акції, які не були поміняні, ну, цінники не поміняли в попередньому А Т Б, де я знімав. Я спеціально їхав в інше А Т Б, щоб показати, які ще товари є в акції. Мабуть, в першому А Т Б не встигли поміняти ціну. Добре, покажу спочатку ті продукти, які я не показував в першому а, огляді. Дивіться, зі знижкою буде макарони, спіральки від Ля Паста чотириста двадцять грамів, тридцять чотири тридцять. Також ріжки тридцять чотири тридцять, чотириста двадцять грамів. Ціну знижена на а, вермішель, це є своя лінія, чотириста грамів, тридцять дві гривні. сорок дев'ять гривень макаронні вироби Делюкс. І також своя лінія витки тридцять одна гривня дев'яносто копійок, чотириста грамів. Не знаю чому, а, мабуть, не встигають, ну не знаю. Незручно, звичайно ж, виходить, але все одно вам дякую за перегляди та за ваші вподобайки. Економія на першому місці. Бачу також зі знижкою від своя лінія локшина довга, тридцять одна гривня дев'яносто копійок, чотириста грамів. Спагетті чотириста грамів своя лінія, тридцять одна гривня дев'яносто копійок. І також зі знижкою соломка тридцять одна гривня дев'яносто копійок, чотириста грамів. Кукурудза від Розумний вибір тридцять одна гривня дев'яносто копійок, триста сорок грамів. І також кукурудза від Делюкс триста сорок грамів, сорок дві гривні сорок копійок. Огірочки мариновані півтора літрові вісімдесят п'ять вісімдесят. Не забудьте, що зараз зі знижкою оливки чорні з кісточками та без кісточок. Вага чотириста грамів від Делюкс п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Від своя лінія шматочки ананасів у сиропі п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Це в нас іде квасоля велика в томатному соусі п'ятсот десять грамів.
Я бачу, в цьому А Т Б ціни поміняні. Це дуже добре, тому що зранку виїжджаєш, а знімати відео, а цінники не поміняні. Так, рис шліфований, пропарений перший гатунок, кілограм. В А Т Б можна придбати гречку від «Розумний вибір» за двадцять три гривні зараз. І гречана проділ також кілограм двадцять гривень дев'яносто копійок. Полтавська пшенична зі знижкою пшоно. Давайте пробіжимось по спеціям. Прянощі. Перець духмяний цілий горошком тридцять грамів. Цікава приправа, перець апельсиновий, також зі знижкою. В кого є карта А Т Б, часник гранульований сушений двадцять грамів від своєї лінії можна придбати за дев'ять гривень сорок копійок. Подобається мені ця приправа, сушені помідори з часником та базиліком. Із напоїв зараз в акції світанок торгової марки, яблуко виноград. І за двадцять шість гривень сімдесят копійок можна придбати від «Розумний вибір» літр. тридцять п'ять дев'яносто сік томатний «Розумний вибір». І ось такий я ще побачив. Барні. Зі знижкою поставили ось ці рулети з начинкою фундуком. Зефір від Жако. Класичний, триста п'ятдесят грамів, сорок п'ять дев'яносто. Так, дійсно, я не помилявся. В акції печиво від Ловіта велике, чотириста двадцять грамів. І я бачу, вже його стає менше і менше. Також зі знижкою Ловіта маленьке, малина двадцять три п'ятдесят, сто тридцять п'ять грамів та із а, апельсином.
Зі знижкою зараз печиво Бельвіта. Хто полюбляє крекер, солений чотириста грамів тридцять три дев'яносто. І також є цибулевий, своя лінія чотириста грамів тридцять сім двадцять. Кавомани, кава Якобс Монарх п'ятдесят три шістдесят, сімдесят грамів. Від Галка напій ранок сто грамів можна придбати за двадцять п'ять гривень. Зі знижкою Якобс Еспресо двісті тридцять грамів сто одна гривня дев'яносто копійок. Еспресо вагою чотириста п'ятдесят грамів Якобс двісті дві гривні майже. Кому подобається кава зі Львова, ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів, зараз сто сорок дві гривні шістдесят копійок. Кава своя лінія, натуральна розчинна, сто двадцять грамів, походження Індія. Майже сто гривень. А ось таку каву, це також іде своя лінія, розумний вибір. сто десять грамів, сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. А чорна карта для турки двісті п'ятдесят грамів, дев'яносто п'ять вісімдесят. І також можна придбати арабіку двісті тридцять грамів за дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Велика, велика амбасадор двісті грамів. Це у нас преміум. І якщо я не помиляюсь, ще має бути, але я її не бачу. Ну, в першому відео я показував. Так, добре. А в зернах Якобс триста дев'яносто гривень, майже кілограм. І амбасадор тут також іде кілограм триста сімдесят вісім гривень. Зі знижкою тридцять відсотків кава розчинна Якобс у склі, вага сто дев'яносто грамів. Нескафе Голд, скло сто дев'яносто грамів, триста шість дев'яносто. Якобс Баріска сімдесят грамів, сто чотирнадцять тридцять. Хороша знижка майже сорок відсотків на Якобс Монарх двісті грамів сто дев'яносто п'ять гривень. Чорна карта сімдесят п'ять грамів вісімдесят одна гривня. сто вісімнадцять дев'яносто сто двадцять грамів. І величезну чорну карту вагою двісті п'ятдесят грамів можна придбати за двісті двадцять гривень. Показую вам як новинку, або це змінили упаковку, не па-, не пам'ятаю, чи така була. п'ятдесят грамів своя лінія. Кава еспресо сорок сім шістдесят.
Як я і не помилявся, чай Хейліс. Він зі знижкою зараз двадцять п'ять відсотків, чорний, сто грамів, шістдесят шість сорок. І також зі знижкою зелений сто грамів, п'ятдесят дві гривні двадцять копійок. Обов'язково придбайте з такою знижкою. Також бачу зі знижкою непоганою чай Тет, тут двадцять п'ять пакетів, сорок дві гривні. Зелений Мономах, двадцять п'ять пакетів. Батік чорний, сто десять грамів, сорок сім тридцять. Азерчай зелений, сто грамів, шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Алакозей гранульований, сто вісімдесят грамів. І мінутка тут сто грамів, сто пакетів, вибачаюсь. Шоколад Мілка зараз в акції по сорок шість гривень ось ці. Так, а ось таку велику від Світоч з фісташками двісті сорок грамів можна придбати за сто три гривні. Не забувайте про шоколад Міленіум, зараз хороша знижка на нього. Ну що ж, насправді є знижки на майонез та на майонезні соуси. Так, ось такий гуляйполе майонез. Вага триста грамів, тридцять гривень. Можливість зекономити десять гривень, зверніть увагу. Так, зі знижкою майонез Оліс столовий, триста грамів, двадцять сім вісімдесят. А ось майонезний соус від Оліс п'ятсот шістдесят грамів можна придбати за тридцять дві гривні. Зі знижкою майонез європейський Торчин п'ятсот двадцять грамів шістдесят чотири шістдесят. Томас, томатна паста від Розумний вибір, вищий сорт, сімдесят грамів, дев'ять п'ятдесят.
До речі, зараз хто має карту, соуси від Густо можна придбати з хорошою знижкою. Усі соуси йдуть по сто вісімдесят грамів. І ціна їх для власників карти А Т Б п'ятнадцять дев'яносто. Зі знижкою соус від Щедро сирний двісті грамів вісімнадцять тридцять. Соус французький з гірчицею від Чумак двісті грамів двадцять шість сімдесят. За олію я вам нагадаю, в акції олія олейна сорок чотири гривні вісімсот п'ятдесят грамів. І давайте подивимось на консерву, що з консервами. А з консервами деякі знижки я бачу. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків філе скумбрії в олії сто сімдесят грамів. Філе скумбрії в томатному соусі. Зі знижкою скумбрія в оливковій олії від Riga Gold шістдесят шість гривень шістдесят копійок. Скумбрія від своєї лінія з додаванням олії двісті сорок грамів. Сардіна з додаванням олії, вага двісті сорок грамів. Хороша знижка зараз на лосось, шматочки в олії сто двадцять грамів. Сардина від Боцман у томатному соусі.
Дуже так. Яку ти хочеш? Чого класно то Іспанія. По мексиканськи? Ми беремо. Але таке не буде. Я маю пити.
Це в нас печінка з печінки риб, консерва з печінки риб.
В них мають писати номери.
Печінка тріски у власному соку.
Проти мають маркувати номери. Ну, щось не маркують.
Філадельфія класична.
Філадельфія Лайт. Можна зекономити десять гривень. Зараз хумус в акції. Зі знижкою сирочки плавлені. вісім штук в упаковці, сто сорок грамів. тридцять сім гривень сирок кремовий. Від ферма вершковий сто шістдесят грамів п'ятдесят гривень зі знижкою. А на чарівній поличці ціла-ціла купа від своєї лінії сосисок з м'яса птиці зі знижкою п'ятдесят відсотків треба взяти. Ну що, хороша знижка. В акції сирочки Кому не забудьте по чотирнадцять шістдесят. Зі знижкою безлактозне молоко. двадцять відсотків знижки сметана на президент триста двадцять п'ять грамів. Розібрали усі ось ці бісквітні тістечка. Нам залишили одне, щоб я вам показав. Зараз можна придбати йогурт від Чудо. Пляшка п'ятсот двадцять грамів за сорок гривень вісімдесят копійок. А на чарівній поличці я ще забрав сир Президент зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дивіться, тут ціла-ціла купа також усього можна придбати. Ну, переважно все молочка йде. Зі знижкою п'ятдесят та двадцять п'ять відсотків. В акції зараз Галичина йогурт. Тут у нас ягідний мікс. Так, давайте подивимось на знижки. Хочу вам показати самі такі хороші знижки, які зараз є на фраголіно. Бачу, знижка сорок відсотків. Дивіться, біле напівсолодке, сімсот п'ятдесят грамів, шістдесят чотири дев'яносто. Фраголіно росо-, розато, росото. Ой, сорок чотири дев'яносто, сімсот п'ятдесят грамів. Так, тут у нас вино напівсолодке біле, сто дев'ять дев'яносто. Також зі знижкою хорошою. А вино сухе рожеве та сухе біле.
Фрателлі. Зі знижкою перша гільдія. Зі знижкою хлібний дар. двісті п'ятдесят грамова. Так, козацьку раду, бачу, розкуповують. Тут цілий літр, вона зараз зі знижкою. І козацька рада класична, знижка тридцять відсотків, сто двадцять п'ять гривень. Ну що ж, я хочу вам побажати економних покупок, міцного здоров'я та мирного неба. Сподіваюсь, у вас все гаразд і до зустрічі у наступному відео.